Дорогі дітки, шановні гості, колеги, ми вітаємо вас у цьому надзвичайно красивому залі, бо ми сьогодні будемо святкувати Розколяду. І я вам розкажу, що це за свято. Розколяда іде після різдвяних свят, які прославляють народження Ісуса Христа.
Ангели різдвяні, в вишині небесній, цокали цоки, срібні та чудесні, цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок, цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок, сяяли від щастя щирі оченята, ангели співали про Різдво малята, цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок, цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок, цокотіли цоки від хати до хати, вибігали діти ангелів вітати, а вони ген-ген-де посмішку порипали, дітка цоки срібні зорями розсипали, а вони ген-ген-де посмішку порипали, дітка цоки срібні зорями розсипали.
Слухала всяку ангелик, на тебе метелик, ти йде до хати, ному колядувати.
Дякую за запрошення.
У цей святковий час я рік новий прийшов до вас, приніс усі вітання і найцінніші побажання і родині, і людині, і матусі України.
Ой, у Вифлеємі сталася новина, там повила Мати Божа, там Божого Сина, там повила Мати Божа та Божого Сина, в пелені повила, в сіні положила, люлі, люлі, любий сину, ти дитина мила. Люлі, люлі, любий сину, ти дитина мила. Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками Його звеселяють, веселими пісеньками Його звеселяють.
Я зіронька різдвяна, коли на небо вийду, малий Ісус до діток прийде, малий Ісус, Божа дитина. Буде святвечір, буде колядка, буде ялинка в кожній хатині, настане втіха Україні. Ісусику маленький, що в яслах народився, очини ти вже скоро, наш край рідний звеселився. Різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і зі стола всіх вітає, щастя, радості бажає, Христос рождає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочці граю, Христа прославляю. А ви чуєте, люди, коляду готуйте, яблука, горіхи діточкам для втіхи.
Я маленька.
Я маленька зіронька, як на полі квітонька, коли доспіваю, Христа прославляю.
Колядуйте!
Христос рождається! Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває.
Один
У хаті хтось сумує, може, У хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.